Вітаємо! До вашої уваги дитяча настільна гра «Щенячий патруль» від Трефл. Гра для дітей від 4 років. Гра складається з 25 карток з зображенням героїв щенячого патруля: Райдер, Трекер, Гонщик, Маршал, Еверест, Зума, Рокі, Скай, Кремез і Робопес. Тасуємо 25 карт і всі роздаємо гравцям. Якщо після роздачі у гравця є пара або декілька пар, він відкладає їх у бік. Карти потрібно тримати так, щоб ніхто не бачив. Гру розпочинає наймолодший гравець. Він бере одну карту у наступного гравця по годинниковій стрілці і відкладає пару, якщо така склалася. Виграє той, хто перший позбудеться всіх карт. Програє той, в кого залишиться карта робопса. Вона в колоді одна, без пари. Є ще другий спосіб гри. Викладіть усі карти та спробуйте запам'ятати їх. Переверніть їх зображеннями героїв донизу та спробуйте зібрати пари, перевертаючи карти по черзі.